Сніданок. Що тут ще можна купити? Отакі сети є готові, які можна навіть собі взяти з собою. Винце є, тут є випічка, різні кекси, різні булочки, там є сир Філадельфія, масличко. І тут є різні йогурти, отаке салатики свіженькі, так що можна подивитися, зразу і ціни будете бачити. Так що, ну, от якось так. Тут, до речі, змішані такі йогурти, дуже, до речі, це дуже, дуже здорово. Або таке. Дуже healthy. В готелі. Тут собі зроблять яєчницю, яку ти хочеш, отакі яєчка, отаке можуть зробити. Тут є випічка, тут фрукти, ну, вибір є. Ягоди, полуниця, абсолютно все є. Тут отакі тости роблять. Отакі з авокадо. Тут отаке запікається з овочами. А тут стандартний сніданок, Алекс Лайна є. Тут стандартний сніданок. Отакий виглядає. Або хлібчик з цим, з бейконом. Я знаю, що хто дивиться мене з України, то <laughs> бейкон і цей, і, боже мій, і блінчики щось не дуже співпадають. Ну так дається. Ну, так є. Ну, такі сети продаються і такі ціни. Тут такі піци різні, піндіклюки, там вафлі печуть, ще щось печуть. Добре, синочок. Тут отаке щось роблять, як лаваші, яйці і всякі там овочі. Так що якось. І так, щоб орієнтуватися в цінах, хто сюди буде їхати, от за це все, от за це вийшло 25 доларів. От за це. Так що майте на увазі. Ця водичка йде до дитячого цього блінчика. А тут йде велика порція цього хліба, Санька дуже любить. Ну, дають його з цим, так дивно, правда? <laughs> І яйце. Так що, ну, такі ціни, яку потримаєш, що могли собі зорієнтуватися. Тому якби тут ціни такі доволі доступні.